Заїхати на ОККО. Гарна ідея заправити цього траглодіта. Ну тільки ж тут на ухо так присідають, що я постійно Ваньку відправляю, <laughs> щоб він однікувався. Бо реально порою воно трохи аж надоїдає. Я розумію, що це їхня робота, но не кожному воно подобається. Це ні, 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 ні. Ну, якщо да, то вроді ж сам не маленький скаже, що я хочу їсти. А так ось Ванька, ну Ванька не переживає, він собі раз-два каже, все, нічого не треба, дайте бензину і на тому і все. Що там тобі предлагали щось?
Ну, конечно. Робота в них така.
<laughs> Весь список. А як ви відноситеся до цього всього? Вам подобається це чи теж не подобається, як ви реагуєте на оці всі пропозиції тра-та-та-та, візьми хот-дог, візьми піцу, візьми картошку фрі, візьми те, візьми те, аби що-небудь, ну візьми. Пишіть коментарі.